Тікай від деномінаційних обманів. Доки ярлики та деномінації матимуть перевагу над Ісусом Христом, доти обман заважатиме незліченній кількості людей по-справжньому пізнати Його та спастися. До якої церкви ти належиш? Якої ти деномінації? Яке товариство ти відвідуєш? Ти не належиш до церкви? Все це суто людські питання. Чи розділений Христос? Як спасалися люди на початку церкви? Апостоли Ісуса не створювали якусь групу з ярликом і не говорили, хто приєднається до нашої групи, той буде спасенний. Апостоли повинні були переконатися в одному, щоб кожна людина, яка приходить до них, покаялася, увірувала, хрестилася у воді і отримали Святого Духа. І церква не мала конкретного місця, фізичного храму. Вони збиралися по домівках і на вулицях. Церква не мала ярлика католицька, православна, євангельська, баптистська, протестантська тощо. У них був Дух Божий в них, і саме це робило їх християнами. Але, звичайно, хто може це почути, крім тих, хто вже отримав просвітляючого Духа? І я навіть відмовляюся асоціюватися з одним ярликом, щоб відмежуватися від інших ярликів, які дальше від істини. Чому? Тому що якщо я це зроблю, я відіб'юся від того, що справді потрібно, щоб бути справжнім християнином, а саме бути послідовником Ісуса Христа, Царя царів, який живе сьогодні, який хоче вести своїх овець сьогодні через свого Святого Духа. Я, безумовно, не є досконалою людиною, і мені багато чого бракує. Бог все ще працює в мені і наді мною. Він все ще виправляє мій іноді блукаючий розум, але він не дозволяє мені бути тим, хто компрометує істину заради християнського спілкування у лапках. Не те, щоб християнське спілкування було поганим, але остерігайся компромісу з тим, що ти знаєш як істину, щоб бути оточеним християнським спілкуванням у лапках. Будь-яка брехня, яку ми допускаємо, є брехнею, за яку ми будемо відповідати. Нам краще переконатися, що Бог хоче, щоб ми були там. Коли у тебе є серце для Бога, яке не дозволяє тобі йти на компроміси, чи не думаєш ти, що Бог знає про це? Він зачав нас ще до того, як ми народилися. І Він показав мені, що є ті, кого Він любить, які не будуть частиною того, що сьогодні визнається людиною як прийнятні та законні християнські групи.
Ні, дорогі друзі, Бог може взяти каміння і зробити з нього християн. Він може своєю безмежною благодаттю перетворити злочинців на справжніх святих. Не ховаймося за релігією та конфесіями. Бог бачить наші серця. І якщо ці кам'яні серця не розбиті на шматки і не перетворені на духовні серця з плоті, то ми просто чистісінька підробка. Ось чому блудниці потраплятимуть до наших релігійних сердець. Чому? Тому що деякі блудниці знають, що вони не можуть навіть підняти очі, щоб подивитися на ноги святого Агнця Божого, в той час як релігійні ховають свою гординю під фальшивою зовнішньою святістю. Шлях до спасіння один, і він однаковий для кожної людини. Він полягає в тому, щоб повністю зламатися і віддатися жертві любові Ісуса, Ісуса, де Він заплатив своєю святою кров'ю. Це означає стати новим створінням. Хто заперечує цю жертву і не розуміє цього перетворення, той не знає, що таке справжня любов. Це єдиний спосіб увійти в істинне християнство і розпочати цю гонку. Приєднання до деномінації з ярликом нічого не означає. А лідери, які мовчать про це, є справжніми злочинцями, тому що вони дають людям погані отруйні напої, в той час як ці люди відчайдушно шукають свіжу чисту воду, яку може дати лише Ісус. Це дуже засмучує та розчаровує. Нехай Бог дасть мені терпіння, щоб допомогти мені боротися з цими лицемірами і злочинцями. Брати, біжіть від цього деномінаційного обману. Божий Дух єдиний.